СІГНІ і принц ХЛІНІ. В одному дуже далекому королівстві жив король Хрінг зі своєю королевою. І був у них єдиний син, відважний принц ХЛІНІ. А недалеко від королівського палацу, на березі синього озера, яке лежало за лісом, стояла бідна хатина старого мисливця. Жив він разом із дружиною і красуною дочкою Сігні. Якось молодий принц вирішив поїхати з друзями на полювання до найближчого лісу. Вони вполювали оленя, і королівський син так захопився, що непомітно для себе опинився в непролазних хащах, один без своїх спутників. Коли ХЛІНІ зрозумів, що заблукав, навкруги вже зовсім стемніло, і він навіть ледве розрізняв дерева, що стояли поряд. Друзі принца довго гукали його, а потім, стурбовані, повернулися до палацу і розповіли про нещастя. Злякані батьки відразу ж наказали оголосити: на того, хто знайде їхнього сина, чекає казкова нагорода – півкоролівства. Проте марно сотні найкращих мисливців, узявши з собою хортів, 3 дні блукали заповідним лісом. Принц ніби крізь землю провалився. Королівством пішли розмови, що без чарів тут не обійшлося. Зрештою, ці чутки докотилися до бідної хатини старого мисливця. Сігні вирішила й собі податися на пошуки королівського сина. Вона загорнула у вузлик шматочок хліба, взула ноги в міцні черевики і вирушила до лісу. Довго бродила вона і нарешті потрапила в дивне місце. Старі дерева раптом розступилися, і перед дівчиною відкрився вхід до глибокої печери. Та Сігні не злякалася і ступила всередину. У печері вона побачила два величезні ліжка із покривалами зі срібла й золота і блакитними шовковими подушками, розшитими білими лебедями, навколо яких плелися дивовижні слова. На одному з ліжок на золотому покривалі спокійно спав принц ХЛІНІ. Дівчина почала торсити його з усіх сил, але королівський син і не думав прокидатися. Тут почулися кроки і сердиті голоси, і Сігні поспішила сховатися за дверима. Ледве вона встигла затаїтися, як до печери війшли дві відьми. Одна, злюща, зморщена баба, втягнувши носом повітря, затряслася від люті і закричала: «Фу, тут пахне людиною!» «Та це наш принц», – заперечила друга молода відьма. Стара заспокоїлася, але бурчати не перестала. Відьми підійшли до ліжка, на якому спав ХЛІНІ, і голосно прокричали: «Прокидайся, прокидайся, ти і так довгенько спав, а вже день новий настав».
Тут вишиті на подушках лебеді ожили, залопотіли крильми і заспівали. Принц відразу розплющив очі. Ти хочеш їсти, принце? Запитала в нього молода відьма. Ні, не хочу, відповів королівський син. А оженишся на мені? Примружилася відьма. Ні, не оженюсь і не проси. Молодша хазяйка печери позеленіла від злості й крикнула: Тоді спи собі, спи, і мене не гніви. Тільки-но чаклунка змовкла, як знову заспівали дивовижні лебеді, принц упав на ліжко і заснув. Хазяйки печери, лаючись, почали готувати собі ситну вечерю. Поївши, вони полягали на ліжку, застеленому срібним покривалом, і швидко поснули. Рано вранці, ледве прокинувшись, молода відьма знову розбудила королівського сина. Чи хочеш ти їсти? Запитала вона. ХЛІНІ заперечно похитав головою. А чи оженишся на мені? І принц знову відмовився. Молода відьма розізлилася. Шпурнувши у стіну великий горщик, вона змусила лебедів проспівати сонну пісню і, переконавшись, що ХЛІНІ заснув, разом зі своєю старою матір'ю вийшли з печери. Чаклунки осідали мітли й полетіли. Коли печера спорожніла, ледь жива від страху СІГНІ вибралася зі своєї схованки й підійшла до принца. Вона тихо прошепотіла слова, які почула, стоячи за дверима. Білі лебеді стрепенулися, заспівали. ХЛІНІ розплющив очі і здивовано втупився в дівчину. Дочка бідного мисливця розповіла юнакові, хто вона така, якого переполоху наробили в королівстві його зникнення і як вона вирушила на пошуки. Принц повідав СІГНІ про свою лиху пригоду. В темних хащах його зачарували дві злі відьми і притягли до себе в глибоку темну печеру, щоб змусити одружитися з однією з них. Що ж тепер робити? Як обдурити відьму й утекти звідси? Зробімо ось що, сказала СІГНІ. Коли відьми повернуться, вони обов'язково знову запитають у тебе, чи хочеш ти їсти і чи згоден назвати одну з них своєю дружиною. Погоджуйся. Та ти що? Скипів королівський син. Хіба я можу зробити майбутньою королевою злостиву відьму, яка тільки й уміє що лаятися? Якщо ти погодишся, чаклунки зрадіють, а ти відразу зажадаєш, щоб вони розповіли, що написано на цих шовкових подушках і що вони цілий день робили в лісі. ХЛІНІ, поміркувавшись, знеходя погодився вчинити за порадою дівчини.
Нарешті сонце сховалося за верхівками дерев, і в лісі почало темніти. Тоді Сігні приспала принца, а сама знову сховалася за дверима. Невдовзі почулися сердиті голоси. Це повернулися хазяйки печери. Стара все бурчала, що, мовляв, упертюх цей принц, яких мало. Та куди він подінеться, посидить тут і погодиться, а там, дивись, і король з королевою від неспокою повмирають. Тоді разом із палацом і корону дістанемо. А якщо ні, м'ясо в нього ніжне, відповіла їй молода відьма. Відьми зареготали так сильно, що навіть вогонь у печі затремтів і присів від жаху. Розбудивши принца, чаклунки знову почали питати його про їду й одруження. Хліні обидва рази кивнув і коротко відповів «так». Хазяйки печери дуже зраділи, та королівський син тут таки поставив вимогу, щоб вони спершу пояснили, які слова вишиті на подушках і що вони робили цілий день у лісі. «Ну, це просто», – відповіла стара відьма. «Тут написане заклинання. Якщо двічі проказати «Гей, постеле, відлітай і мене забирай», ліжко ніби килим самоліт перенесе тебе в будь-яке місце на землі». Королівський син подякував старій, а потім зупинив запитливий погляд на молодій відьмі. Та невдоволено поморщилася, проте сказала: «Цілий день ми полюємо, а потім відпочиваємо під старим дубом. І ще стережемо наше яйце життя». «Яйце життя? А що це таке?» – зацікавився Хліня. «У ньому сховані наші життя, адже нас неможливо вбити, як звичайних людей. Ми вмираємо лише тоді, коли розіб'ється це яйце». «Ну, тоді вам узагалі нема чого боятися», – зауважив принц. Юнак прокинувся страшенно стомленим і сказав, що хоче спати, а поговорити про весілля можна буде завтра. Вдоволені відьми приспали Хліні, повечеряли й теж полягали. Вранці хазяйки печери вже й не будили його, а просто полетіли в ліс. Сігні ледве дочекалася, поки відьми відлетять, вибігла за дверей і розбудила принца. «Швидше, бери свій лук, стріли й тікаймо до лісу. Ти мусиш мерщій розбити те яйце, інакше тобі доведеться побратися з відьмою, або вони вб'ють нас обох». Хліні схопив лук і сагайдак зі стрілами, посадив дочку мисливця перед собою на ліжко і вигукнув: «Гей, постеле, відлітай і мене забирай! Неси нас хутчіше до яйця життя!»
Ліжко відразу ж піднялося в повітря. За хвилину воно вже опустилося на верхівку старого дуба. Принц і Сігні обережно спустилися трохи нижче. Сховавшись серед густого листя, вони почали вдивлятися, де ж відпочивають злісні відьми. Ті міцно спали, поклавши голови на кривий корінь дерева, що випирався з землі. Між чаклунками лежало велике яйце брудного сірого кольору, яке тьмяно світилося, ніби гниляк. Стара відьма вві сні втягла носом повітря і, не прокидаючись, щось сердито прошипіла. Юнак і дівчина затамували подих, припавши до товстих гілок із порепаною корою. Проте стара лише схропнула, перевернулась на другий бік, а далі знову засопіла. Принц старанно прицілився і спустив тятиву. Стріла вдарила важким наконечником у сіре яйце, і воно не просто розбилось, а розлетілося на тисячу дрібних осколків. Із яйця вирвався стовп сіро-чорного диму, закрутився на місці, завив і розтанув. Легкий вітерець підхопив брудні пластівці кіпцяви, що залишилися лежати поміж шматочками шкаралупи, і розвіяв їх серед трави. Тільки-но яйце луснуло, відьми разом скрикнули і впали на землю мертвими. Трава навкруги їхніх тіл зів'яла й потемніла. Королівський син закинув лук за спину, допоміг Сігні дістатися верхівки дуба і посадив її перед собою на чудесне ліжко, а потім весело вигукнув: «Гей, постеле, відлітай і мене забирай! Неси нас хутчіше до моїх батьків!» Ох, який переполох зчинився в палаці, коли перед парадними сходами опустилося ліжко із золотим покривалом, на якому сиділи принц і якась бідно вдягнута, проте дуже гарна дівчина. Король і королева були на сьомому небі від щастя, адже вони думали, що Хліні вже й немає серед живих. А принц розповів, як позбувся злих відьом завдяки хоробрій красуні. І юнак зізнався, що хоче одружитися зі своєю рятівницею, а король і королева й не відраджували його, бо їм сподобалася гарна і скромна дочка мисливця. Кінець.